Anaconda – це package manager, тобто вона допомагає нам працювати з Python package ами, можна теж з R, але про R окремо. Що нам потрібно? Нам потрібно встановити, я б рекомендувала Мініконду, тому що вона важить менше і, в принципі, нам не потрібні всі package і, які встановлює Anaconda. Нам треба зайти на Quick Start Install Instructions, і ви маєте обрати ту операційну систему, в якій ви працюєте. Якщо у вас Windows, то Windows Command Prompt, Linux, у мене macOS, тому я вибираю Mac. Теж увага, треба вибрати або у вас Apple Silicon, або Intel Chip. І почнемо з того, що зробимо новий directory в Your Home Directory. Зроблю трошки більше, щоб було краще видно. Отже, відкривайте термінал, копіюємо туди створення directory. Зараз ми знаходимося в Home Directory. Це ми можемо перевірити з pwd command. Users, мій username, і ми бачимо через ls, що у нас тут desktop, downloads, і ми створили Miniconda. Наступне, що нам треба, це нам треба завантажити ось цей файл miniconda.sh. Ми це копіюємо, і воно завантажується. Це може зайняти трохи часу, тому не лякайтесь. Поки що воно показує менше 10 секунд. Все, воно завантажилось. Дивимося, що ми тут маємо. Заходимо в Мініконду. І у нас є цей файл. Зараз я вийду назад. Вам не обов'язково це робити, достатньо просто копіювати те, що знаходиться тут. Я просто показую, що відбувається. Окей, потім ми копіюємо bash command. Воно unpack розпаковує все, що знаходиться в цьому sh файлі. Це теж може зайняти трохи часу, тому тут немає нічого страшного. Зараз відбувається встановлення Base Environment, це таке базове environment, середовище, де будуть знаходитись самі основні package і. Але ми не будемо там працювати. Для того, щоб працювати з кондою, краще завжди створювати новий environment, тобто нове середовище. Це як окрема кімната, в яку ви будете завантажувати виключно для одного проекту ті package і, ті модулі, які вам будуть потрібні. Потім, якщо ви починаєте якийсь інший проект, вам потрібні нові package і, то краще створювати новий environment, він буде чистий, тоді у вас буде набагато менша ймовірність мати якісь dependency errors. Окей, воно встановилось. Наступне, що ми можемо зробити, це не обов'язково, але ми хочемо, щоб все було чисто і не забивало нам пам'ять на комп'ютері. Ми можемо прибрати цей SH файл. Окей, ми можемо ще раз зайти в Miniconda folder, подивитись. Тут все є, все завантажено. Цього файлу більше немає, тому що ми його видалили. У нас з'явився новий SH файл, це uninstall. Наступне, що нам треба зробити, це нам треба активувати після того, як ми це все завантажили. І ми робимо source activate. Як ви бачите, я не роблю нічого, що не в цьому туторіалі. Тобто достатньо просто копіювати команди, які тут знаходяться, і у вас гарантовано все вийде. Ви бачите, ось тут в дужках з'явилась base, це нам показує, в якому ми зараз environment. І наступне, що нам треба зробити, це conda init all. Це ми ініціюємо Все, що у нас тут є, нам показує no change, no change, no change, показує, які файли були modified, тобто змінені. Супер. І для того, щоб ефект наступив, нам потрібно закрити і відкрити наш термінал, що ми, власне, і зробимо. Закриваємо, відкриваємо, бачимо, що тут у нас з'явилась тепер Base, це назва того середовища, в якому ми зараз знаходимося. І ми можемо починати працювати. Те, що нам потрібно для аналізу, це створити новий Conda environment і туди завантажити всі пакеджі, які нам потрібні. І для цього, для простоти, я буду гуглити будь-яку команду. Якщо у вас виникають будь-які питання, Google ваш рятівник, можна знайти все, що треба. Conda create new environment. Дуже класна, дуже помічна штука — це Conda Cheat Sheet. Це такий PDF-ник, в якому є вся інформація фактично по тому, які найважливіші команди в Conda використовуються. Незважаючи на те, що ми встановили Мініконду, вона трохи менша, ми все ще використовуємо Conda команд. Тому це все залишається таке саме. Conda list, яка може показати всі пакеджі, які у нас є. Наприклад, якщо ми зараз зробимо Conda list, ми бачимо, що вже є встановлено, які основні пакеджі. Ось, і так само тут є Conda install, тобто якщо нам треба встановити новий, Conda update, якщо ми хочемо оновити Conda, або Conda create. В принципі, тут є опис, Conda create new environment, назва, яку ви можете дати. Ми ще можемо так само зайти в package, який ми хочемо встановити. І це на даний момент Scanpy Single Cell Analysis in Python. І тут є installation. Ми поміняю колір, щоб було краще видно. Ми можемо зайти в Conda. Тож, скажімо, ви загуглили Conda Create New Environment, обираєте, який лінк вам подобається. Зазвичай перший лінк є правильний, але іноді треба зайти в другий або третій. І тут є команда Conda Create New Environment Python 3.9. Підходить. Беремо. Можна пізніше використовувати іншу версію Python, зараз 3.9 нам підійде абсолютно. Я хочу поміняти назву з My Environment на Scanpy. І ми робимо новий environment. Воно встановлюється, питає в нас, чи ми хочемо завантажити ці нові пакеджі. Ми говоримо так. Yes, please. Проходить верифікація, і воно все встановилось. Тепер ми можемо зробити conda env list command і подивитися, які в нас є environment. До цього у нас був тільки base, зараз у нас з'явився Scanpy. І ми можемо його активувати. Знову ж таки, всі ці команди ви з часом вивчите, але якщо виникають якісь питання, то можна відкрити, подивитись, наприклад, Activate, як активувати. Окей, тож ми активували цей environment, і тепер ми можемо завантажити туди ті пакеджі, які нам потрібні. В даному випадку це Scanpy. І ми просто копіюємо спочатку перший лінк.
Да, воно скопіювалося разом з dollar sign, це, очевидно, не те, що нам потрібно. І тепер воно завантажується. Знову питає, чи нас все влаштовує. Так, нас все влаштовує. Будь ласка, завантажте пакеджі. Окей, і наступне, що нам треба завантажити, це, власне, Scanpy. Ми бачимо, що requirements already satisfied, тобто все на місці. Чудово, можемо починати працювати.